Як увімкнути рекуперацію на контролерах? Ми використовуємо контролер Fardriver, тому ми в першу чергу будемо говорити про нього, потім про всі інші. Щоб увімкнути її штучно, нам потрібно подати на ось цей от сірий кабель 12 вольт напруги від DC-DC. Не зовнішнього якогось акумулятора, ні. DC-DC повинен працювати від того ж самого акумулятора, від якого працює і контролер. Так? Потім від неї береться 12 вольт і подається сюди. Буває таке, що ви хочете просто, це от вам лайфхак, та, як в нас зараз працює, ми не використовуємо достатньо дорогі гальма, щоб ось цією рекуперацією користуватись. Fardriver вміє вмикати рекуперацію, коли від ручки газу він працює. Тобто, коли ми, наприклад, їдемо, їдемо, різко відпускаємо ручку газу, у нас вмикається одразу рекуперація. Якщо ви закриваєте ручку газу плавно, то рекуперація не вмикається. Але буває таке, що ти їдеш, так трохи скинув, буває, щось там вилітає на дорогу, ямку проїжджаєш, дуже різко скидаєш, він вмикає рекуперацію. До цього потрібно просто звикнути трошечки, немає нічого в цьому такому, я вже звик і все нормально. Але потім буває таке, що ви, <laughs> як я, наприклад, от оновлюєтесь до ось таких от гальм, в яких є от кнопка. Бачите, ось тут от є кнопка. Вона замикає контакти, які йдуть ось тут. І ось тут от два контакти, повинно було видно. О, да, видно, от два сріблових контакта. Я зараз тут різати не буду показувати, в мене немає відповідної частини. Сюди можна просто придбати достатньо довгий кабель з таким самим роз'ємом, просто з відповідною частиною. Я ж в свою чергу буду використовувати ось звичайних два кабеля. Тут достатньо цієї товщини, тому що вони просто передають сигнал і все. Задача яка? Ну, все дуже просто. Один кабель, да, який виходить з цієї кнопки на ручки гальм, ми просто під'єднуємо сюди. Це я вам кажу зараз про Fardriver, наприклад. А інший кабель нам потрібно припаяти ось сюди, до жовтого. Ось так оце виглядає. От я під'єднав до жовтого кабелю, ось тут просто зняв, розпаяв, знов таки накинув ізоляцію. От білий кабель, без різниці, якого кольору кабелі будуть, ну, взагалі, на це пофіг. Далі зі сторони контролера ми беремо сірий кабель. Також не забуваємо про термоізоляцію, тому що, ну, взагалі про ізоляцію, тому що мої підлеглі дуже постійно про це забувають, тому я постійно нагадую про це.
Далі, от коли ви їдете, натискаєте ручку гальм, кнопка замикає два контакти ось таким от чином, і у вас вмикається рекуперація. Рекуперацію можна налаштовувати в налаштуваннях контролера, коли вмикаєте Bluetooth, можна під'єднати з телефона. Там ви вибираєте, скільки ампер, ви дивитесь це по тому, в якому стані у вас акумулятор, чи витримає він стільки ампер на зарядку, там буває 50, і 100 можна. От я їжджу на 40, а зазвичай ми ставимо людям 25, тому що коли тільки люди сідають на електротранспорт, то вони бувають, що не звикши до того, що от є оцей от сильний удар при рекуперації, він прям дуже сильно відчувається, тому 25 це більш-менш приємно. Стосовно інших контролерів, наприклад, якщо ми беремо маленькі ось ці от контролери, які от в алюмінієвому корпусі, такому от, то там зазвичай береться один кабель в роз'єм мами, або буває ще два кабеля з роз'ємом мами, і один чи два кабелі з роз'ємом папи. Коли ви їх з'єднуєте разом, то вмикається рекуперація. А щоб якось увімкнути цю рекуперацію з ручки гальм, потрібно от один кабель просто ріжете навпіл, у вас образуються два контакти, і ви його спаюєте з кнопкою, яка у вас йде від ручки гальм. Як я вам вже показував, те саме робите. Просто чим відрізняються контролери? Тільки тим, звідки вони беруть першочерговий сигнал. Тобто повертаєте ви сигнал після ручки гальм завжди в контролер, а от звідки ви берете з самого початку. На фардрайвері це 12 вольт від DC-DC преобразувача. На ось цих от маленьких зазвичай це от 5 вольт з контролера. Це потрібно в різних контролерах по-різному, там 5, 12, 9. От, наприклад, це у нас Келі, тут ви берете 12 вольт з контролера, там буквально 200 мА, якщо я не помиляюсь, так? Тут дуже маленький струм, його достатньо лише, от, щоб подати сигнал обратно на контролер. Тобто він тільки для зворотнього зв'язку з контролером. Тобто ви звідси берете кабель, тягнете його на ручку гальм і повертаєте її ось сюди от в 12 вольт брейк 25 пін жовтого кольору. Ось, все інше ми вже розбирали в минулому відео. Якось так. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою. До побачення.